Ну що ж, ми продовжуємо. Так хочеться сказати, що запрошую вас до нашого святкового столу. Ой, дівчата, хлопці, вже хочеться якогось свята, миру, перемоги, святкувати. Але сьогодні ми пропонуємо поки що тільки ось такі скатертини з гномиками, розмір 220 на 150. А принт на скатертині додасть вашому інтер'єру таку особливу родзинку. Це рогожка. Рогожка має дуже багато плюсів, тканина міцна, її складно пошкодити чи порвати, так? Вона проста у догляді, скатертина з рогожки, її можна прати в машині, так? Так, Валентина Іванівна замовила блендер. Вітаю вас, моя ластівка! І дивіться, які класні у нас скатертини сьогодні ще на такий святковий стіл. Я дивлюся, і мені так подобаються ці гноми. Олександра Олександрівна, яке красиве поєднання. Олександру Олександрівну також вітаємо і теж блендер замовила. І вітаю вас з вдалим шопінгом. А в нас сьогодні ще такі скатертини. Ну, я дивлюся, і не можна відмовитися від такої скатертинки. Хочеться вже, щоб вона прикрашала не нашу студію тут, а у мене вдома стіл або у когось з вас, так, щоб у вас ось така вже була атмосфера свята в квартирі, на столі, на кухні. Кожен день, і не тільки коли гості приходять діставати її, а от саме зараз, так, вже почався цей вайб новорічний, і хочеться вже застеляти нашу оселю, прикрашати не тільки ялинку, а й щоб ось на кухні, так, була така красива скатертинка. Тут, нагадую, у нас гноми, так, така йде тканинка, рогожка, дуже приємна, вона не схильна до деформації, вона добре тримає форму, вона не мнеться, не розтягується. Господині вже знають, так, що рогожка – це саме те, що треба. Склад іде 100% бавовночка, а щільність тканини, до речі, 165 грамів на квадратний метр. І дійсно ця скатертинка буде і вас прикрашати вашу оселю. Вона святкова, так, в стилі такої зимової казки, створює таку магію у вашому домі. Тому якщо ви бажаєте миттєво перетворити ось таку звичайну вечерю на справжнє свято, то зверніть зараз увагу на цю новорічну скатертину, яка буде наповнювати вашу оселю теплом, затишком та таким різдвяним настроєм взагалі. Подивіться, дійсно одразу такий з'являється різдвяний настрій, jingle Jingle bell, jingle bell, the way. Ну, правда, от вже все там келихи, шампанське, 12-та б'є, ну, все, як ми з вами любимо, так, тому що з дитинства ми полюбляємо той перший сніг, Новий рік, ось віримо в ту казку, завжди навіть в дорослому віці під подушкою хочеться знайти якийсь смаколик або якийсь такий хоч маленький, але подаруночок, навіть якщо це буде мандаринка. От я зараз дивлюсь на свою дитину, ну, скільки не дай тих подарунків, так, то мало, все мало. Я кажу, Боже, ну ти б знала, як у нас, Господи, в нашому дитинстві, як з'явились кіндери, якщо під ялинкою був один кіндер, мандарини, і десь там на ялинці тобі 5 чи 10 гривень повісили, Боже, це ж таке щастя було, що це, ну, я не знаю. А ось, але в наші часи зараз подивіться, але, дівчата, поки ми з вами розмовляли, я забула нагадати вам, щоб ви телефонували, але ж ви молодці, ви вже знаєте, це без мене. 1350 гривень за нашу скатертину. І я нагадую, що продовжуйте телефонувати. Скатертина у нас іде з бавовнички, розмір 220 на 150. Ось такий красивий колір з гномиками. Нагадую, що вартість 1350 гривень, і якщо ви будете активно телефонувати, ви точно зможете побороти цю вартість. Зверніть увагу, які казкові у нас гноми на таких санчатах, так? І дійсно будуть додавати такої грайливості та радості дітлахам, та й не тільки дітлахам, і нам, дорослим, коли дивишся. Вінтажний такий коник, так, зимове таке, тут, як, не знаю, у нас просто як таке зимове містечко. І дійсно ось така висока якість друку. Зверніть увагу, що кольори залишатися будуть такими насиченими та яскравими навіть після багаторазового циклу прання. Тому малюнки будуть залишатися чіткими та такими деталізованими. Матеріал стійкий до зминання, так, тому що це рогожка, він легкий у догляді, і ваша скатертинка виглядатиме бездоганно протягом усіх свят і, мабуть, не один сезон, якщо ви будете тільки на свята діставати, можна і в пральну машинку закинути, попрати, дуже і дуже зручно. Якщо ви шукаєте, можливо, якийсь корисний та гарний подарунок, можливо, для мами, сестри, подруги, сусідки, така скатертина у святковому, дійсно в такій святковій упаковці, так, тому що вона вже сама по собі така святкова, це буде такий прояв турботи, любові, можна покласти в такий пакетик, так, теж якийсь, можливо, новорічний, різдвяний, щось там буде. І ось така скатертинка. 1350 гривень, ну що ж, давайте телефонувати активніше, бо я зараз буду вже брати свої чарівні конвертики, тому що я хочу ще знижки. Ведуча прагне видовища і свята. Тому я хочу, щоб все ж таки нашу скатертинку більшість з наших телеглядачів могли собі дозволити. Гарна назва, код товару Гуфі.
Скатертинка 220 на 150 сантиметрів. Колір іде в стилі таких новорічних гномиків, така новорічна країна, засніжена, тут і ялинки, і наші гномики на санчатах, і вартість 1350 гривень за скатертинку. Нагадую, що тканина у нас іде рогожка. Кількість 16 нагод ще є, тому, дівчата, хто там собі хотів давно все ж таки зробити таку атмосферу, 1099 гривень у нас, ви почули мене, ви молодці, ви телефонуєте, 1099 гривень за нашу скатертину. І на цьому наші сюрпризи не закінчуються. У нас сьогодні не просто така святкова скатертина, так, у нас ще для вас буде теж такий сюрприз, подарунок до новорічних свят. Ну що, готові? Але для тих, хто зателефонує саме під час прямого ефіру. І ще ось така скатертинка, вона трішечки меншого розміру, зараз я її, мабуть, розверну, але там буде колір іти такий рандомний, теж з сюрпризом. А зараз я хочу її розгорнути вам, цю скатертинку, щоб ви теж подивились, можливо, ось так її на низ сюди, щоб було видно, так? Цю скатертинку нашу. Подивіться взагалі, яка у нас іще скатертинка, вона розміром і вже іде 110 на 150, так, якщо основна скатертинка у нас 220 на 150, то ось ця на подаруночок іде розмір 110 на 150. Подивіться взагалі, яка краса. Так, ось ця скатертинка буде йти вам подаруночком. Скатертинка, зверніть увагу, принт, який буде вашому інтер'єру додавати таку особливу родзинку. Вона теж йде з рогожки, має дуже багато плюсів, міцна тканинка, так, а вона дуже зносостійка, так, вона, її, ну, вже ж таки складно буде пошкодити, проста у догляді, скатертинка з рогожки дуже легко, так, її взяв, кинув до пральної машинки, поправ і все, і вона і не заминається, і не втрачає форму, колір, і дійсно залишається ось такою красивою і святковою. 100% бавовночка. Я нагадую, що це у нас іде скатертинка в подаруночок, сюрприз, так, тому що основна наша скатертинка з гномиками, розмір 220 на 150, а ця скатертинка 110 на 150 сантиметрів. Нагадую, що, можливо, колір тут буде відрізнятися, але попередньо ось такий на подаруночок. І навіть на цьому наші подаруночки не закінчуються. Дівчата, окрім того, що ви отримуєте таку скатертину, рандомна, так, сюрприз, колір, і вона трішечки менша, але, боже, я вже не знаю, яка мені навіть більше подобається. Тут ще такі вінтажні коники, ці йдуть серденька, дуже красиво. І ще на додачу Ви отримуєте ось такі кухонні прихватки з рушничком, теж будуть іти рандомно, не знаю, кому який колір. Тут у нас теж, бачите, тут такі дзвіночки йдуть, потім Санта-Клаус і є ще такі веселі сніговички. Буде йти до вас в подаруночок, але я нагадую, що подаруночки отримують тільки ті, хто встигне замовити під час прямого ефіру. Тому телефонуйте просто зараз, щоб встигнути вихопити нашу скатертинку з такими неймовірними подаруночками. Прихватки на вибір, так, рандомно. І ось така ще скатертинка трішечки меншого розміру, 110 на 150. Ну що ж, кілька нагод залишається. Поспішіть, щоб встигнути все ж таки вихопити з подаруночками нашу пропозицію. Ну, а ми рухаємося далі.